ПСАЛОМ 111. Про страх Господній праведника. Нечести́вих хтивості погублять, янголи у су́рми гучно трублять, а розумні серцем на сторожі, сяють їм зорею заповіді Божі. Сила вірних піднесеться в славі, бо стовпами є в своїй державі. Велич і багатство буде в домі, добрі справи Богові відомі. Мудрий чоловік у позику дає, на суді словами правди виграє. Сила його піднесеться в славі, бо стовпом є у своїй державі. Він не полінується на службі, не шукає вигоди у дружбі, пам'ятають його добре діло, коли наче одяг скине тіло. Сила його піднесеться в славі, бо стовпом є у своїй державі. Уночі йому спокійно спиться, лихих наклепів не побоїться, прийме все, як Бог складає, промислу іти не заважає. Сила його піднесеться в славі, бо стовпом є у своїй державі. Вимолить катів своїх, бо не забажає врожаїв чужих. Праведний у Господі зростає, подає убогим, хворим помагає. Сила його піднесеться в славі, бо стовпом є у своїй державі. З силою співає він молитву і за рідну землю йде у битву. Нечестивці зуби поламають, бо на щит Господній попадають.